Виконуємо номер 111 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Полуниці містять у середньому 6% цукру. Скільки кілограмів цукру міститься у 5 кілограмах полуниць? Знайдемо 6% від 5 кілограмів. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. Приступаємо до виконання. 5 поділимо на 100 і помножимо на 6. 5 поділити на 100 маємо 0,5 і множимо на 6. 6 множимо на 5 – 30. І відокремлюємо дві цифри комою, маємо 0,3 кілограмів. І записуємо. Цукру міститься у 5 кілограмах полуниць. Записуємо відповідь. 0,3 кілограма. Ми знайшли, скільки кілограмів цукру міститься у 5 кілограмах полуниць, якщо полуниці містять у середньому 6% цукру. Номер 111 виконано.